Художниця-аматорка Андріана Данилюк під творчим псевдонімом Etna презентувала виставку робіт в Ужгороді. Камерна експозиція включає етноживопис та творчі пошуки авторки.
Це мій перший такий доробок, який я готова представити людям. Воно не є в одному напрямку, тут є змішані техніки, і аплікацію можемо бачити, і етноживопис ми можемо побачити. Я працювала багато років декоратором, тому я працюю з різними матеріалами, не просто з пензликом, я працюю з степлером, з клепачом, <laughs> я працюю з шпицями, з гачком, з голкою.
Малювати Андріана розпочала під час війни. На початку повномасштабного вторгнення активно займалася волонтерством, створила з друзями благодійний фонд. Згодом відчула потребу у творчості.
Під час війни ми створили свою волонтерську організацію «Волонтери Ужгорода», вона тоді називалася, ну, з друзями таку ініціативну групу. І під час цього волонтерства я зрозуміла, що, знаєте що, завтра може взагалі не бути, реально, ми прийняли смерть. Я зрозуміла, що а що нам треба робити? Нам треба роби, думати про свої особисті внутрішні цілі. І я повернулася до того, що я люблю і можу робити будь-коли. На сьогоднішній день я художниця, я аматорка, тому що у мене немає художньої освіти, є художня школа закінчена ще під час моєї школи. Це мій перший доробок, який я, так сталося, що я готова його показати.
Частину представлених робіт уже розіграно на підтримку Збройних сил України.
Є картини, які я розіграю просто для З С У, їх зараз вже немає, тому що вони розіграні, деякі продані картини. Дуже жаль, що вже деяких хлопців немає, і, знаєте, так якось складається, що один день я там розіграю, наприклад, якусь картину, то ми, ми збираємо, там, не знаю, маленькі, я такі зроб-, роблю зазвичай, це якісь обереги, там за десять-п'ятнадцять тисяч гривень, шість, сім по-різному, а через тиждень йду на похорон до цієї людини. Ну, да, є таке, і це дуже шкода. І тим паче, що ми мусимо ще, це нас провокує на ще більшу працю для наближення перемоги, звісно.
Під час проведення виставки охочі долучилися до збору коштів на турнікети для військових.